Панство. Формуємо в зиму, вже готовимо, ночі холодні, сьоме, дев'яте. Значить, що я роблю? Я швиденько вам покажу. Я вже почав розбирати, спомнив, що можна зняти відео. Так. Вони у нас ще стоять в двох корпусах. Це отакі рамочки. Отакі рамочки. Що я буду, значить, робити? Це тут не, не повна рамка, скажімо так, і більше не запечатаного. Не знаю, що вони откуда знайшли, принесли. Я її ставлю на край. От. Вони собі спокійненько звідти перенесуть. Закриваю повною печатною рамкою. Це те, на чому буде наша бджілка зимувати. Поїхали далі. Бджоли, сразу говорю, два корпуси. Так, тут у нас розплод. Обов'язково дивимося, чи є суточний. Так, суточний розплод є. От. Маточка вже перестає сіяти, тому що, ну все, сезон закінчився. Далі, чую легко, походу. Да, теж розплод, теж суточний. Трошки печатки по центру, в основному суточний є. Це теж дуже добре. Нехай буде, ще нам пригодиться. Так, що у нас далі? Ага, далі у нас пішла кормова рамочка. Так, оце потрібно забрати. Потрібно забрати це все діло. От, я показую, як я формую. От, нікого, повторюся, не навчаю, показую просто те, що роблю я. Це сюди ближче. Потім вже будемо ще раз ми до них заглядати. Цих дві рамки з розплоду, які будуть пусті, вийде розплод, ми їх просто заберемо і здвинемо всередину. Тобто, в мене десять рамок, дві крайніх я на зиму не ставлю, щоб була вентиляція, тому що зацвітає, потім куча, в общем, головняка. Поїхали далі. Теж важка рамочка. Бачите, яка гарненька. Яка гарнюня. Теж повна. Знімали другий корпус, я вам скажу, з жінкою єлі його стягнули. Навірно, мабуть, там теж щось є. Ого. Так, що ми маємо? Теж ми маємо рамочку, бачите, практично донизу запечатана вона. Малесенький уголочок, нічого страшного. Пойдет. Уголочком ставимо до льоточка. Пустим. Не знаю чому, але мені так подобається. Так, поїхали далі. Теж важкуща рамка. Теж у нас вона печатна.
Бачите, повністю. І обірвана. Це то, що ми переїжджали. Бляха-муха. Кожен раз дивлюся і дивуюся, як ми їх взагалі більш-менш нормально довезли сюди і. В общем, душа болить, одним словом. Не повторяйте моїх помилок. Так, і крайня рамочка у нас. Теж, бачите, внизу чуть-чуть недопечатаного. Ну, нічого страшного, дівчата, я думаю, спрацюють. Так, недопечатаним я ставлю всередину. Так, і того раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Не поняв? Не хватає рамки, ну нічого страшного, нехай буде дев'ять. Це вже не принципово, це не сезон. Ну, давайте краєм ока подивимося. А таку приблуду собі зробив. Окремо відео зніму. Така зручно, зручна штучка вийшла. Так, і що в нас тут? Просто цікаво. Просто дуже цікавенно вже вам покажу і від вас відстану. Угу. Не так уж і забагато. Але, але, що я вам хочу сказати, грубо говоря, тут трошки далі пів рамки бачу, бачите, не вистачає мені ще рук, я б ще б нахватався. О, зараз ми будемо цей верх теж перебирати, маломедні будемо забирати. Я їх вскриваю, ставлю в верхній корпус, кому не вистачає, і вони собі переносять низ, либо кормять своїх дітей, тобто корма вони не споживають з гнізда. Дякую за увагу, підписуємося, пальчики вверх, пальчики вниз, бережіть себе, бережіть нашу любу Україну. Пока-пока.